Чи справді Р Ф розгортає потужну інформаційну кампанію в Є С проти постачання зброї Україні?
Да, їй допомагають, їй допомагають дві країни це робити, щоб ви розуміли. Е, таке вже було, ну тобто вони вже мали спробу таке зробити, ну тобто вже якісь інформаційні вкиди стосовно е, надання нам зброї з боку Росії до західних партнерів вже відбувалися, але вони були менш потужними. Зараз ніби як вони отримали підтримку, назбирали якихось аргументів тупих, на наш е, погляд, але все ж таки назбирали. Ну тут дивіться, тут все ж таки хитрощі, тут якась боротьба, тут спроба знесилити нас, вона ні до чого не призведе. Тож так планують вони інформаційну атаку. Тут карта керівника, карта управління. Тож, і мені вже десь йшло на якихось розкладах, що планується активна інформаційна акція стосовно нашого керівництва, стосовно якоїсь інформації про наше керівництво, висвітлення якихось таємничих подій, але воно буде все хибне і воно буде на рівні, ну тобто там буде відсотків вісімдесят брехні і роздмухана тема, але вони будуть цим апелювати, тому що вони на сьогоднішній день це мають як аргументи. Вони саме цими хибними аргументами будуть намагатися маніпулювати нашими західними партнерами, аби вони не надавали нам допомогу. Але чи вдасться їм це зробити? Ні, на щастя, ні.
Яким буде результат візиту Зеленського в Іспанію?
Таким собі не дуже яскравим, не дуже радісним, щось нам не дали, десь нас... Ну, тобто ми не отримаємо те, за чим ми їздили, і те, навіщо, на що ми сподівалися. Давайте так, я, чи задоволений наш президент візитом до Іспанії? От я б сказала, що тут все ж таки тема дозволеностей все ж таки підіймалася. І дати нічого не дали, але щось дозволили, але на щось відкрили можливості. Ну, тобто ми вам допомогти сильно не можемо, але заважати сильно не будемо. І тут знову тема маніпуляцій.
От постійно мені йде як дві реальності, розумієте? Одна, якою ми живемо, інша, якою ми маніпулюємо зі світом. Тож, другою, якою ми маніпулюємо зі світом, ми отримали дозвол, дозволеність на щось. Тобто якісь дозволи ми отримали, якісь, ем, ну, знаєте, типу там, все окей, ми нічого не бачимо. От якось на це більше схоже. Тож тут про дозволеність. Але чи задоволений він? Я не можу назвати його задоволеним цим візитом, але він ніби як бачить подальші свої кроки, аби отримати бажане.
Чи буде помста за удар по «Епіцентру» в Харкові?
Буде, вже відбувається щось, щось пов'язане з керівництвом все ж таки. Люди добрі, я не знаю, що відбувається, але мені тут показано знову як смерть імператора, як знову як хтось припинить своє існування. І ніби, як знаєте, після того, як його не стане, ледь не буде фраза, знаєте, це тобі за Харків, падлюко. От щось таке. Да. Чи то тут помруть якісь генерали, керівники, якісь дуже потужні особистості, тому що, чи то дійсно, тому що в мене, знаєте, як е, за цю інформацію, ніби ми маємо інформацію, чи то хто за це відповідальний, відповідальний, чи то е, хто до цього безпосередньо причетний. Я маю на увазі саме з позиції імператорів, ну тобто з позиції керівників, хто надавав наказ, е, хто керував цим процесом. Тож тут буде помста. Я сподіваюся, звичайно, що це буде на найвищих ланках, ну тобто на рівні керівників країною, але помста буде. І навіть оця риторика «це тобі за Харків», вона все ж таки відбудеться. Так, дуже скоро.
Чи справді країни Балтії та Польща готові ввести власні війська в Україну, щоб боротися проти ер еф?
Ні-ні-ні. Це знову, це якась, знаєте, така, е, ну це знову якась маніпуляція, це знов спроба посилити слабке. Ні, не готуються.
Чому президент Франції вперше за сорок п'ять років наніс офіційний візит до Німеччини та чи пов'язано це з війною в Україні?
Домовлятись, вирішувати, аби скинути якісь обмеження. Ну, тобто зараз, зараз я спробую зрозуміти, це обмеження Франції чи Германії?
Вони хочуть скинути якісь обмеження, стати більш потужними і наблизитися до власних спільних результатів. Чи пов'язано це з Україною? Ем, пов'язано з Україною, але не за цим вони поїхали. Ну, тобто я не можу сказати, що вони зустрілися саме на тему України. Тут все ж таки е, тема Франції, що Франція знаходиться в якихось обмеженнях, обмеженнях фінансових і ніби як не може... Щось пов'язано з грошима, щось пов'язано з перебігом коштів, з рухом коштів. І Франція почуває себе слабкою в якомусь контексті, що пов'язано з фінансовими саме рухами. І Німеччина, чи мається на увазі поєднання? Ні, тут навпаки, ніби як роз'єднання, припинення, спільна праця. Так, добре, давайте так. Франція знаходиться в якихось обмеженнях, залежностях, е, саме фінансових, саме в, в руху коштів всередині країни і назовні. І на сьогоднішній день ті партнерства, у яких Франція перебуває, саме і впливають на цю обмеженість. Тож я питаю, навіщо Макрон поїхав у Німеччину, аби створити якесь нове партнерство, тобто зробити вибір, відмовитись від старого партнерства і отримати нове партнерство, аби разом йти до більш потужних рухів фінансових. Чи є там Україна? Вона там є, тема України, але це не безпосередньо тема візиту. Це іде, як знаєте, як причепом тема України там так само обговорювалася. Але це не про війну, це більше все ж таки про кошти, про фінанси, про якісь матеріальні процеси між Францією і іншими країнами. І ніби як Німеччина може їй допомогти, поєднавшись чи надавши якісь нові можливості, нові умови для нової співпраці. І дійсно вони щось разом створять, тобто вони разом об'єднаються в якомусь фінансовому процесі, і це приведе їх для, до більш такого продуктивного е, співробітництва. Але Україна там так само обговорювалася, але все ж таки в контексті фінансів, а не в контексті війни.
Ну, тому що вони знаходяться в обмеженнях, розумієте, у тих, у, у тих співпрацях, в яких вони зараз знаходяться, вони обмежені. Їм, аби скинути ці обмеження, їм потрібні нові інші партнери. Тож саме за цим їздив Макрон в Німеччину. От саме за цим, за новим партнерством, за вибудовою нових партнерств, можливо, це якісь торгові процеси, можливо, це е, просто фінансові можливості спільні, які будуть формуватися. І ми будемо це бачити. І Україна там теж дотична до цих процесів.
Чи справді країни НАТО планують запровадити масову мобілізацію, щоб бути готовим для наступу ер еф?
Да. Е, планують не всі в певних кількостях за гроші. Ну, тобто я не можу сказати, що всі країни НАТО зараз запровадять мобілізацію. Ні. Але ця тема, її буде піднято, вона буде обговорюватися, вона все ж таки буде втілюватись, втілюватись на фінансовій складовій, заохочення будуть фінансові, розповсюдження інформації. Знаєте, сказати, що це буде відбуватися, ні, але ця тема буде розхитуватися так, аби підсилити свою потужність саме демонстраційно, ну, тобто розуміти свої ресурси, розуміти свої потужності. Аби їх підсилити, вони будуть заохочувати фінансово. Ну, це, можливо, знаєте, як мобілізація по контракту, за контрактом, наприклад, вона буде е, набирати обертів, будуть заохочувати людей, аби, ну, збільшити кількість армії, наприклад. Так, це буде ставатися. Буде. Але не у всіх країнах НАТО. Ну, тобто в якихось трьох-чотирьох країнах НАТО це буде відбуватися.
Чи припинять виплати військовозобов'язаним чоловікам-українцям в Німеччині протягом місяця?
І це знову, знаєте, дуже відгукується от з моїми розкладами на кі-, наприкінці двадцять другого року, коли були питання стосовно, чи будуть країни європейські підтримувати нас до останнього там, вибуху, наприклад, да, чи до останнього пострілу, то мені показували, що вони будуть унеможливлювати перебування українських громадян на своїх територіях не депортаціями, ні, не арештами, а вони просто перестануть платити гроші. І от мені це знову відгукується, і знову це, ну, тобто відповідь так.
І це тільки початок, розумієте? Ну, тобто те, що вони е, вводять оці правила до, по документах нові, вони застосовують, те, що вони припинять підтримку фінансову, так, і це буде набирати потужностей, ну, тобто, можливо, це почнеться там з однієї країни, країни, а потім це розповсюдиться, розповсюдиться на весь Євросоюз. Тобто, да, нам потрібно до цього готуватись, так. І ще буде щось, розумієте? Ну, тобто, це не тільки буде, це буде як е, така... Буде декіль, так, буде декілька позицій, з яких вони будуть унеможливлювати взагалі перебування українських громадян на своїх територіях. Тобто паски будуть затягуватися, затягуватись, от я що хочу сказати. І це тільки початок, і ми будемо спостерігати в різних країнах дуже скоро, як вони будуть допомагати українцям повертатися в Україну і унеможливлювати їх перебування на своїх територіях, не зважаючи на те, є куди людям вертатися, нема куди людям вертатися. Це вже згодом будете розбиратися, отакий буде посил. І ми за цим будемо спостерігати, тому що вони нам, на жаль, не друзі. А все ж таки, коли ми нам, наших партнерів розраховуємо як на друзів, це велика помилка з нашого боку, що ми повинні завжди розуміти, що кожний переймається тільки за себе і ніхто з собою жертвувати не планує. Тож так.
Чому саме зараз в Німеччині заговорили про справедливе розподілення біженців з України по Європі?
Ця інформація, вона хибна, вона недостовірна. Ну, тобто я не можу сказати, що Німеччина зараз буде справедливо е, там розповсюджувати е, біженців. Да? Ну, тобто цього не буде. Вони не переймаються біженцями, розумієте? Вони переймаються великою світовою політикою, вони переймаються. І вони переймаються власними територіями. А зараз умови, на яких іде взагалі домовленості зі світом, України з усім світом, вони ніби як вимагають того, аби українські люди поверталися в Україну. А якщо не поверталися, то настільки їм, ну, знаєте, ускладнити умови, щоб залишилися тільки найпотужніші, ті, хто дійсно сильно-сильно любить Німеччину і працює, і вкладає своє життя в те, аби Німеччина розквітала. Тож ще буде ідеологічна якась боротьба, і ще буде якісь нові правила втілено стосовно перебування українців на території Євросоюзу. І Німеччина – це тільки початок, далі буде. Саме про цю тему наш президент катається по світу і вимагає допомоги, розумієте? Ну, тобто не прохає, а все ж таки вже вимагає. От таке враження, що Це є однією з умов при домовленостях України з Європейським Союзом, щоб повертати українців додому. Це є однією з умов, і вони будуть її дотримуватися, і вони будуть на це тиснути. Українців почнуть повертати додому. Я не кажу про примусове повернення, хоча таке теж буде, і ми таке теж будемо спостерігати. Тож, як, як би вони не кричали про те, що не буде депортацій, депортації будуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.